Ось в таку сиру, незатишну погоду біжу в економ-клас, щоб показати вам, можливо, якісь знахідки, тому що сьогодні день розпродажу. Мабуть, 41, да, 41 гривна за кілограм. Ось. Ось такі кларкси. Можливо, зараз їх приміряю. Цікаво, да? Яка їх вартість сьогодні. Зараз зважу. Зараз зважу. Так. Так. Ось, ну, десь 31 гривну вони будуть коштувати. Зараз приміряю. Так. Ось мої кларкси. Ну, непогані на ніжці, особливо вони непогано будуть виглядати з джинсами, з широкими такими брючками. Дуже зручна колодка, дуже зручно ніжці. В ній широка, до речі, колодочка. Ну, мені сподобалися, і я їх забираю. Ось я їх зважила. Ну, я вгадала. 31 з копійками. От. А ось ця суконька для моєї лисички. Я вже говорила, що я театральний режисер, і ми ставимо зараз казку. У нас там буде лисичка, зайчик, ось комбінезончик для зайчика. От такі <laughs> чудові ексклюзивні речі, які можна буде знайти, побачити тільки в секонд-хенді. От. Такий полувер. Красивий. До речі, в ідеальному стані, новесенький. Оці гусячі лапки такі ніжні, такий він ніжного кольору, розфарбування такого класного. Я його забрала і дуже ним задоволена.
Така маєчка під мою червону оту блузку прозрачну.
Це маєчку я таку взяла, таке суконька, маєчка подовжена під мою червону таку прозору блузу. Я вам вже демонструвала колись її, що хочу носити з лосинчиками. От. А цей світерок на таку погоду і не холодну, і таку проміжну, тому що він акриловий, але от в ньому він дуже затишний. Хоча я не дуже люблю акрил, то цей світерок затишний. В мене такого типу свитера є, навряд чи я його візьму, але я вам його дуже хотіла показати. І рукавчик тут такий гарний, і симпатичний. Суконька дуже гарна, Made in Italia, але вона мені замала під пахвами. Ну, така дуже літня для відпочинку, десь на якомусь курорті йти, просто такою проходочкою. <laughs> Ось моя примірочка сукні для лисички. От, я думаю, що це дуже-дуже круто. Зараз покажу.
Ну, не важливо, хто висидів. Важливо ж, хто виховав, так?
Так, ось речі, які я залишаю, а ось речі, які я планую придбати. Рятуємо їх із секонд-хенду, так само, як і моє відео, яке постраждало від авторських прав. Я його зараз переозвучую. До речі, світерочок все-таки я беру, тому що він сподобався моїй сестрі, і я його забираю. Хочу показати вам ось таку покупочку. Новесенькі, новесенькі, туфлятка, тухлятка. <laughs> Такі гарні, лакові. І розповісти вам про своїх друзів, кумів, про великих людей, які взяли під опіку троє маленьких діток. І двоє з них двійнятка. І от я взяла їм <laughs> таке цікаве взуття. Кума дуже задоволена і говорить, що прямо це на вихід. На вихід. Але я їх взяла в делюксі на вітрині люкс, тому <laughs> вони круті, нові, і я дуже радію, що малята будуть в них дуже гарні. І хай вони будуть щасливі.
Так, сумочки. Дивимося. Сьогодні перший день завозу. Целофанова, червона сумочка. <laughs> Веселенька. Дуже така дитяча. Внизу пакети. Ось яка цікава на колесах. Рюкзач. О, якийсь саквояж. Ану, дивимось, що це у нас? Така цікава. Треба її вивчити. Всередині вона новенька. Прикольно. А, тут пошкоджені ручечки. Все пошкоджено. Ну, я думала, вона просто брудна, але вона пошкоджена. Вішаємо. Вішаємо, вішаємо. Штори. Штори взагалі невигідно брати в перші дні через оці важкі деталі, шви. В перші дні вони дуже довго, дорого затягують.
Так, що у нас тут? Шукаємо колір морської хвилі. Ні. Так, Макс Спенсер, Папая. Що в нас там ще є? Який приємний на дотик, але бірочка обрізана. Знаєте, що є такий як варіант, один із варіантів, чому обрізаються бірочки в секонд-хендах. Що це бренди якісь коштовні, не хочуть, щоб себе компрометувати, що вони залишилися, потрапили в секонд-хенд, і от вони їх обрізають. Фірма якийсь бренд. Хто знає, що за бренд, напишіть. Так, морська хвиля, морська хвиля. Ну, можна так передивитись. Замалий і трошки не той відтінок. До речі, мої колеги-блогери по секонд-хенду часто знаходять Марко Поло. Я взагалі ні разу не знайшла. Взагалі. Так, поки що пориюся без вас і зустрінемося. До речі, суконька цікава і фірма вже відома мені, але є такі невеличкі пошкодження. Цікава сукня, до речі, гарна. Гарна. Який колір? Яка фірма тут?
До речі, я на початку відео сказала, що я рятую це відео, тому що я вже загружаю його декілька разів, і зараз я його переробляю по звуку, тому що порушені якісь авторські права. І я ж потім скумекала, чому? Тому що якраз в секонд-хенді звучали іноземні пісні і українські пісні українських виконавців, і, мабуть, це считав в YouTube як порушення авторських прав, <laughs> тому я переписую звук. Це речі, в яких я прийшла на примірку. До речі, і в Кларксах.
Ось такий піджачок. Такий колір шикарний. Але щось. Ні, можливо, до речі, можливо. Спинку не видно. Новесенький. В абсолютно ідеальному стані.
По рукаву. Ну, норм. Зараз покажу за бренд. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Угу. Ось така. Ось така штука. Як ви вважаєте? Дивіться, який пояс. Фірма. Шкіряний. Да, тут трішки шкіра зносилася, але він, звісно, крутий. Сумочки. Дивіться. Хогвартс. Прикол, да? Зараз я її зважу. Скільки вона буде коштувати. Зараз перевіримо на вагу. Ну, таке. <laughs> Але це ж треба. Це ж треба. <laughs> Краса. Краса, краса. Людей тут більше, ніж в делюксі. Так, подивимось. Так, така гарна сумочка. Гарна ось дивіться, яка. Та й ця гарна. <laughs> Так, що у нас тут є? До речі, часто зустрічаю такі сумочки. Частенько. І такі. І такі. Підемо подивимось на взуття. По взуттям. Так. 39. До речі, в гарному стані. В гарному стані. Так. Ух ти, чобітки теж в гарному. Кеди. Який це розмір? Супер. Це для театру просто супер. Зараз дивимося розмір. Так, розмір, розмір. А я не бачу. А я не бачу розмір.
Зараз на себе приміряю і зрозумію. Так. Так. Ще що в нас тут цікавого? Що в нас тут цікавого? До речі, великі розміри. Всі великі розміри. Ось які цікаві чобітки. 42 розмір, <clears throat> але такі симпатичні. У нас, ну, вони всі мало мірять, тому пишуть 42-й. Що в нас тут? Що в нас тут? Угу. В такому неважному стані. Це щось. Але зараз кедики я ті все ж таки приміряю. Кедики приміряю. Тут що в нас? Угу. Оу. Оу, оу, оу. А який розмір? Не видно. Мабуть, здорові. Але прикольні. Ну, такі трошки любили їх. Не трошки, а добре їх любили, сильно носили, не знімали. Ну, в принципі, і все. В принципі, і все. Ось щось таке цікавеньке. Ну, це якщо хтось любить таку платформочку. Шарф. Треба тобі? Олесечка, такий шарф. У тебе ж їх уже мільйон. Але зараз дивимось на склад. Дивимось на склад. На склад. Акрил. Ні, тобі не треба такий шарф. Тобі не треба такий шарф. Ох, а рюкзачок же ж Хогвартс. Що ж це може означати? До речі, багато цікавих пальтішок. Таких шерстяних. Моя театральна тема. <laughs> Десь я щось іще тут цікаве бачила. А, є куртка лижна. Бренд це Регата, але вона грязна. Таке враження, що вони купують собі речі, ці люди, катаються, падають, вимазуються і викидають річ. Вони її не стирають. Тобто вони просто купляють собі нову. Але куртка класна.
Отак. Сумочка дуже сподобалась. Все ціле, цілісіньке. Така цікава. Ну, зараз я її теж зважу, щоб і вам розказати, куди вона, що вона. Дозволите зважити? Да? Дякую. Це якщо без вішачка, ось її вартість. Але цікаво. Цікаво. Піду мірять кеди. Ось вони. Так. Вони якраз на мене. Тому чи влізе наш вовк в них, невідомо, але їх треба брати, тому що вони круті. Треба брати.
Буває доля вік скупа, буває доля вік скупа. Зате як пощастило вже мені, тепер я татко, па-па-па, тепер я татко, па-па-па, тепер я тато, тато, тато я.
Ось такий кардиганчик на розпродажу я взяла собі за 41 гривну за кілограм. Ну, він мені обійшовся десь гривень 13-14, можливо, навіть менше. А я з вами прощаюся. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, що вам подобається, що не подобається. І до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па!